Мова, мова, кожне слово — це перлина від народа. Моя мова, моя, моя мова, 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 кожне слово — це перлина від народа. Моя мова, моя, моя мова, мова.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній, шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрість людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітнуть в поемах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа.
Мова, мова, кожне слово — це перлина від народа. Моя мова, моя, моя мова, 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 кожне слово — це перлина від народа. Моя мова, моя, моя мова, мова.